Ортопедичне демісезонне взуття від бренду Perlina. Така моделька, ми ще називаємо її Єврозима. Perlina — це фабрична турецька фабрика Ізмаїл. Дуже якісні матеріали, моделька дуже зручна, ортопедична, рельєфна така підошва, що не буде скользити. Можна одягати її на мінус 5. Моделька йде <clears throat> з 22 розміру. Натуральний нубук, натуральна шкіра, захищений носочок, щоб пальчики наших діток почували себе комфортно. Правильний ортопедичний заднік, дуже такий тверденький, що захищає, що правильно фіксує ніжку для розвитку її, щоб вона почувала себе в комфортній і не давила ніде, бо ніжка наша може, по всьому взутті. Липучки дуже добре фіксуються. Всередині утеплювач і фліс, устілка ортопедична, вона, на жаль, не витягується. Моделька підійде на теплу зиму. За счет подошви вона тепленька, вона двойна, вона термопластикової гуми, дуже якісної технологічної матеріалів. Моделька дуже зручна, дуже яскрава така підійде. Дуже така тепла, дуже гарна. Рекомендую. Perlina.